Доброго дня, дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? Енергія повішеного, енергія мага і енергія смерті. По аркану повішений бажано утриматися від активних дій, більше спостерігати, хай все йде своєю чергою. Краще зайняти, зайнятися собою, можливо, прийдеться робити те, що будуть вимагати обставини. Також комусь із близьких може знадобитися ваша допомога, підтримка, співчуття, розуміння. Це гарний час, щоб подивитися на своє життя під іншим кутом. Аркан Маг в черговий раз підкреслює, від нашого вміння проявляти самостійність, налагоджування взаємного зв'язку з іншими людьми багато чого залежить у нашому житті. Також аркан Смерть – це метушня без результату, може бути ослаблена енергетика, тому корисно буде звернути увагу на незавершені справи та довести їх до кінця. Якщо все це узагальнити, то енергії непрості. І порада така. День занадто емоційний. Емоції можуть бути зовсім непозитивними. Щоб не відчувати себе жертвою обставин або лялькою в чужих руках, обмірковуйте кожен свій крок, шукайте нові шляхи для вирішення своїх питань, бо старі методи сьогодні не діють. Проявіть свою творчість, дуже добре хоча б помалювати, неважливо чим, олівцем чи ручкою, без мети, просто так. Те, що захоче ваша рука відобразити на папері. Тож бажаю всім миру і гарного дня!